21 листопада 2001 року. На посаду міністра економіки Автономної Республіки Крим призначається Арсеній Яценюк. Як це призначення вплинуло на хід розвитку історичних подій Криму, на його населення та екосистему? Для початку звернемося до дати призначення. Якщо скласти усі цифри дати призначення, то отримаємо цифру 8, під впливом якої і знаходився новопризначений міністр. Вісімку прийнято вважати позитивним числом. Але для кого? Наука чисел нумерологія стверджує, що тіньовий бік цього числа проявляється як жадність і непомірна прив'язаність до матеріальних об'єктів. Число 8 символізує особистість, для котрої прагнення до уявної справедливості може легко перетворитися на нав'язливу ідею. Така людина може легко стати параноїком і поводитися як єдине джерело істини, відчуваючи себе Богом. Інший таємний аспект числа 8 полягає у тому, що воно інколи спотворює у людини уявлення про мораль. Людина підсвідомо починає маскувати власну брехливість і лукавство, створюючи образ витонченого інтелігента. А тепер розглянемо дату призначення в історичному розрізі. 21 листопада 1806 року Наполеон оголосив Англії континентальну блокаду, що призвело до значного економічного спаду острівної держави. 21 листопада 1847 року на озері Мічиган згорів голландський пароплав «Фенікс». Загинуло 240 осіб. 21 листопада 1905 року до Росії повернувся Володимир Ленін, що призвело до катастрофічних наслідків. 21 листопада 2001 року на посаду міністра економіки Автономної Республіки Крим було призначено Арсенія Яценюка. На цій посаді Арсеній пробув увесь 2002 рік. Чим запам'ятала економіка Криму свого міністра? Найбільшим спадом промисловості на 6,5%, кризою та руйнацією традиційних для Криму галузей – тютюнової, шовківництва, вівчарства, ефіромаслової, рибної та консервної, значним гальмуванням роботи та зниженням виробництва 137 кримських підприємств, занепадом 18 із 25 районів півострова. Водночас витрати на підготовку та проведення курортного сезону у 2002 році зросли майже втричі – на 5 мільйонів гривень. Але відпочиваючи в тому році, окрім погіршення, ніяких змін не відчули. Імовірно, ці 5 мільйонів, як і решта зниклих із бюджету півострова мільярдів, розчинилися у водах Чорного моря або в бездонних кишенях чиєїсь чорної душі. До чого ж привела бездарного керівника така безголова діяльність? До призначення першим заступником голови Національного банку України. Використай своє право вибору, але думай, кого обираєш.